Ще один повчальний урок цього видатного науковця. Коли Ісаака Ньютона запитали, хто ж може зібрати тіла померлих, які розсіялися в поросі, щоб утворити нові тіла для безсмертних душ, видатний науковець мовчки взяв жменю залізної тирси, змішав цей залізний пил зі звичайним ґрунтовим пилом і запитав: «А хто вибере цю залізну тирсу з цієї суміші?» При загальному збентеженні він взяв великий магніт і став водити ним над сумішшю. Раптом у ній виник дивний рух і почувся шелест. Пилинки заліза попрямували до магніту. Ньютон серйозно подивився на присутніх і сказав: «Той, хто дав таку силу бездушному металу, невже не зможе зробити більшого? Коли настане час Воскресіння, Бог збере наші порошинки і воскресить наші тіла. Так само Христос піднесе свою церкву з планети, яка гине».